В ученні апостола Павла Колосянам, у його посланні, што Бог подарував нам через віру во Христа Ісуса не просто членство у якійсь організації, як то ся розуміє сьогодні, што є релігійні організації, і коли ты становишся членом тої організації, ты пишеш заяву, тебе включають у список. У церкві інакше. Вас, каже апостол Павел, християни православні, котрі раніше до віры во Христа были мертві в гріхах. То єсть до віры во Христа любый чоловік є мертвець, коли в ньому благодаті Божої не є, і всі таланты, способності завмерли. Там чоловік нічого не може робити, пока він внутрішньо духовно мертвый. Так от, вас, котрі были мертві в гріхах, в необрізаній плоті вашої, вірою во Христа оживив умісті з Ним, простив нам усі гріхи. Вот што мы получили. Мы, вірою во Христа Ісуса, получаєме духовну свободу. Мы силою Божою оживляємося. І то, што мы, християни православні, більше розумієме, што происходить у світі, і событіям даєме более обєктивну оцінку, не результат нашої школы або університета, а духовної силы, благодати Божої, котра формує у нас правильноє восприятіє світа. Ну, подобно тому, як чоловік глухонімый да ще й сліпый, абсолютно закрытый од інформації. Но тілько коли він чує, коли видить і коли має возможность говорити, він формує з себе то, што Бог запланував за нього, богосозданноє существо. І што зробив Ісус? Коли мы прийняли віру во Христа Ісуса, то книга на небі, котра была заповнена нашими гріхами, Бог ученієм бывшого у нас рукописанія істребив, вычистив. Тепер християни православні, у їхній книзі не є записі гріховных, а де ділися? Они осталися на сповіді. Появилися, чоловік упав, сповідається, знову чиста біоґрафія. А што у грішників? А от у них того істреблення не є, у них іде накопичення гріхов, так як кажуть сьогодні лікарі, што коли чоловік неправильно лікарства приймає або приймає якісь там продукты, в котрых є некі домішкы, то происходить накопичення хімії у організмі, котра доходить до певної позиції, і чоловік помирає або якусь болезнь отримує.
Так што віра во Христа Ісуса не простоє членство, як собі думають люди невіруючі або слабоцерковні, а се є живый організм, а мы, віруючі, живі кліткы на живому організмі церкви. Доти мы формуємося і готуємося удобно і успішно быти колись наслідниками Царства Божого. А што Господь зробив з нашими гріхами? Він взяв їх од среды і пригвоздив до хреста, прибив гвоздами, прибив наші гріхы на кресті. Дабы мы, избавившись од гріхов, каже апостол Петро, жили вже дальше для правды, ранами Його на кресті мы исцілилися. Наша природа людська, котра исціляється вірою во Христа Ісуса. Так што православні християни не прості члени церкви, а се живі кліткы на живому організмі церкви. А сей живый організм православної церкви не може заборонити. Не може, тому што він діє незалежно від земных законів, будучи небесным інститутом. Силою кресною Господь одняв силу від цього світнього сатанінського міра і дав нам силу торжествувати над гріхом, уже не боятися гріха. Сатанінська сила заставляє чоловіка, вопреки його волі, робити то, што диктує гріх. Так от, коли чоловік способный отказатися од гріха, од якихось вредных привычок, вот тоді він почувствує, што такоє свобода во Христі. Нам многі люди хваляться, коли чоловік лишився куренія. Да чоловік такый веселый, аж подскакує, всім каже: «Я уже маю силу не курити». Так ж маленько лиш зробив. Потом выясняється, він навчився не клеветати, лишити путь разврата і блуда, лишити путі сьогосвітні. Вот тогда і мы в такому случаї, коли полишаємо всі лишні путі, становимося на один путь, узкий, тернистый, но ведущий у Царство Божоє. Нині Павел каже: пам'ятайте, што якщо вас будуть додівати, што ви не виконуєте, наприклад, старозавітну суботу, то роблять суботникы, не думайте. Бо всі старі праздникы, це новомісяці, це якісь там приписи їсти, не їсти, то лиш была тінь будущого, а тіло, реальность явилася во Христі Ісусі. Вот што для нас важно розуміти, што Новый Завет открывся нам вірою во Христа Ісуса, і конець Старого Завіта — Христос.
А у вічности віруєме, вєдно з святителем Тихоном Белавіным, зо всіми святыми нашої церкви, нашої церкви Карпаторуської православної, нашої національної церкви, мы й тут діти Божі, а у вічности, як живі кліточкы на живому організмі Церкви Христової і наслідникы по милости Божій Царства Божого. Амінь.